Медицину по-польськи запропонували львів'янам. На запрошення Римо-католицької церкви делегації лікарів із Польщі разом із медичним обладнанням приїхали до Львова і упродовж цілого дня приймали усіх охочих перевірити своє здоров'я.
W tym autobusie
У цьому автобусі лікарі діагностики і радіології проводять дослідження ультразвуком. Також тут можна проводити біохімічні аналізи та досліджувати реакцію організму на антибіотики.
To jest autobus.
За 2 тижні місії медики побували вже у Самборі, Дрогобичі, Стрию, Одесі, Вінниці, Житомирі. Також відвідали Молдову. Щодня приймають понад 100 осіб.
Вживання ліків українцями є дещо іншим, ніж у нас чи у Європі. Мені здається, що тут переважає момент самолікування. Ми мали деякі проблеми з такими випадками. Також люди тут приймають антибіотики безконтрольно і в необмеженій кількості.
Польські медики кажуть, у такий спосіб прагнуть допомогти, пропонують свою філософію лікування, шукають порозуміння і за сприяння влади готові організувати спільні акції та програми для населення.